Аварія за участю одразу чотирьох автомобілів трапилася 21 липня на вулиці Степана Будного у Тернополі. 22-річний водій автомобіля «Лада», житель села Вище Луб'янки, виїхав на смугу зустрічного руху, зіткнувся з іншим автомобілем, який зупинився на заборонений сигнал світлофора. Від удару транспортний засіб зачепив ще дві автівки. Внаслідок ДТП загинули двоє пасажирів автомобіля «Лада», водій та ще одна пасажирка цього транспортного засобу із важкими травмами госпіталізовані до медичних закладів. Стрілянина в одному із готелів Тернополя. Офіцер однієї з військових частин дізнався про можливі близькі стосунки дружини із 25-річним військовослужбовцем прикордонної служби. Відтак приїхав до нього в один із готелів міста. Між чоловіками виник конфлікт, який завершився вбивством.
Під час сварки підозрюваний дістав із кобури пістолет та здійснив 7 пострілів у 25-річного прикордонника, від яких той загинув на місці події.
Нападника затримали, йому повідомили про підозру в умисному вбивстві. Невдовзі суд обере для нього міру запобіжного заходу. За вчинене йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Слідчі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області скерували до суду обвинувальний акт щодо жителя Кременецького району, якого звинувачують в одержанні неправомірної вигоди. Під час досудового розслідування з'ясувалося, що фігурант підшуковував людей, котрим за гроші обіцяв вплинути на посадових осіб територіального сервісного центру з метою сприяння у складанні практичного іспиту з водіння для подальшого отримання посвідчення водія. Правоохоронці довели причетність зловмисника до двох вчинених корупційних злочинів. В обох випадках він вимагав та отримав по 6 тисяч гривень неправомірної вигоди.